Супер свято!
Привіт усім! З вами найяскравіша програма «Супер Свято» та я її ведуча Юлія. Хочу розказати про умови нашої програми.
Умови участі у телепроекті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свята. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі Міс ТВ 35 канал. Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Супер свято!
Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів, і завдяки нашій програмі всі телеглядачі можуть побачити найцікавіші моменти вашого свята. А головне те, що кожен, хто замовив свято, має змогу виграти головний приз – путівку. Впродовж 30 діб після виходу програми кожен з вас має можливість голосувати за те свято, яке ви побачили. Голосувати можна на сайті citynewstime.mk.ua. А зараз познайомимось з замовником свята.
Інтерв'ю з замовником.
Сегодня день рождения у моего супруга. И решили сделать ему с родителями такой подарок, необычный, чтобы это было весело, креативно. И решили обратиться в агентство «Суперсвято». И ребята тут же согласились сделать для нас праздник. И причем подошли к этому с такой интересной стороны. Они организовали для нас не просто праздник, а микс-пати. Для нас это много значит, потому что мой супруг спортсмен, и мы думаем, что сегодня будет очень весело, потому что ребята очень ответственные, и все уже началось, и уже все интересно. Нам очень уже все нравится.
Ну що ж, давайте знайомитися зі святом, яке розробили наші спеціалісти.
Здавалося б, складне завдання – день народження у відомого спортсмена змішаних єдиноборств. Але для наших спеціалістів це повід зробити все креативно. І вони з задоволенням почали з ідеї. Звісно, це мав бути спортивний день народження, але ж мали бути свої родзинки. При вході всіх зустрічали Ring Girls у бійцівських перчатках, які вручали усім медалі першого місця. До речі, саме у кінці по медалям пройшов розіграш подарунку. Потім всі мали змогу поздоровити ювіляра та сфотографуватися з ним. І тут ми також спеціально для фото для гостей поклали перчатки, медалі та інші цікаві атрибути. Далі всі мали пройти допінг-контроль біля барної стійки, де їх чекала чарівна медсестра та вітамінки, різні види елітних напоїв. І нарешті фішка першого враження. Доки усі сходяться, та й потім під час вечірки можна було прийняти участь у справжній битві. Правда, комп'ютерній. Ми поставили плазму та джойстики, біля яких поставили бокового суддю. І саме він підказував правила гри. Всі в зборі, і вечірка почалась. Ведучі два рефері запрошують для урочистого відкриття іменинника, після чого надають у застольному режимі слово почесним гостям та проводять змагання за змаганням. Звісно, перериваючись на тости, розігріви за столом та на танцполі. У цей день все проходило у рамках чемпіонату гарного настрою «Мікс Паті». Також були і шоу-подарунки, та майстер-класи, і батли з караоке, і багато іншого. Супер свято!
Кожне свято особливе, але на ньому завжди присутні ті, які можуть насправді його оцінити. Це критики. Ми оголошуємо рубрику «Супер п'ятірка». Ми задаємо 5 питань тим, хто потрапив на захід, та слухаємо, як вони оцінюють суперсвято.
Супер п'ятірка! Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Ну, мы пришли на день рождения к нашему другу, нашему партнеру. Мы ожидаем праздник.
Но учитывая, что Женя один из руководителей Миксфайта, мы ожидаем бои без правил прямо здесь.
Отлично сегодня. Ожидаем всего самого лучшего, светлого и доброго. Да.
Ваші загальні враження.
Спасибо огромное организаторам. Мы ни в коем случае не ошиблись. Нам все очень-очень понравилось. Организовано было все на высшем уровне. Спасибо огромное. Мы будем рекомендовать Супер Свято всем нашим друзьям. Спасибо.
Хорошо все получилось, и праздник был проведен на высшем уровне.
Вы знаете, я вот за все дни своего рождения первый раз вижу такое радостное событие, как сегодня. Очень понравилось, все супер, ребята постарались на славу. Я советую всем, чтобы они обращались к вам за организацию любой вечеринки.
Як вам організація заходу?
Ну, я еще не в столь полной мере ощутил это, но мне нравится. Начало мне понравилось. Я уже две игры выиграл в приставку, поэтому я чувствую, сегодня праздник удастся.
Учитывая, что Женя постоянно все организовывает с размахом, то в этот раз он опять же сделал максимально много. Очень классно, да?
Николаевского уровня это достаточно, ну, высокий уровень.
Чого, по-вашому, не вистачає?
Нет, не было недостатков, все было отлично, танцоры, музыка, развлекательная программа, все было просто супер.
Нет, совершенно недостатков никаких не заметила. С моей стороны все происходит действительно очень интересно, в дружеской теплой атмосфере. Праздник организован замечательно, очень интересно, как видно, всем возрастам, и маленьким деткам, и, естественно, нам. Поэтому всем только довольны.
Що вам найбільше сьогодні сподобалося?
Мне больше понравилось всего конкурсы. Я считаю, что они получились очень классно, и мне было очень весело.
Мне понравился, в принципе, конкурс с бойцовскими песнями.
І не забувайте, якщо вам сподобалось сьогоднішнє свято, голосуйте за нього впродовж 30 діб на сайті citynewstime.mk.ua. А з вами була програма «Супер Свято» та я її ведуча Юлія. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.